В часи визвольної війни Богдана Хмельницького кримський хан виступає нашим союзником. В кінці сімнадцятого століття морські військові походи запорожців майже припиняються. Українські збройні сили теж не пасуть задніх на тлі морських подвигів і перемог наших предків. На початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вважається, що військово-морські сили Росії та України на Чорному морі не співставні. Але силам оборони України вдається потіснити Чорноморський флот завдяки сміливості, рішучості та винахідливості.
Воєначальник Золотої Орди, який претендує на владу після смерті хана, зайнятий військовими походами на Волгу і залишає українські улуси Золотої Орди, правителі яких були його ворогами, без захисту. Відтак монгольські хани залишаються сам на сам із литовсько-українським військом Ольгерда. В районі річки Сині Води, нині ріка Синюха в Кіровоградській області, ліва притока Південного Бугу, армію Великого князівства Литовського зустрічають війська татарських беїв Кутлук-бея, Хачи-бея і воєначальника Демейтера. Так починається битва, що стає доленосною подією для української історії.
Мені здається, що в цій ситуації Пилипу Коновалу просто набридає сидіти в окопі і ховатися від обстрілів. Тож під час бою двадцять другого серпня українець йде у відчайдушну атаку. Під час наступу німецький кулемет на правому фланзі стримує просування канадських військ, завдаючи відділенню значних втрат. Капрал Коновалов виривається вперед, вривається в дот, знищує кулеметну залогу і забирає кулемет з собою.
Я мав так задосить стояння в траншеях по пояс в воді, що я сказав до себе: до пекла це все, та розпочав свою війну з німецькою армією. Мій капітан намагався мене застрелити, бо він вирішив, що я став дезертиром.
Коли турецька піхота вирушає на штурм, її значно викошують козацькі стрільці. А тих турків, яким вдається добігти до возів, зустрічають списники. Турецька атака захлинається, ворог відступає. Наступного дня великий візир вирішує атакувати вже польський табір. Поляки тримаються певний час, проти турки таки прориваються всередину, здається, поразка неминуча. Але Сагайдачний виводить своїх козаків у поле і б'є турків у тил. Оскільки жодна армія Європи, і не лише Європи, у війнах з турками на таке не насмілювалася, тож турки захоплюють зненацька. Козаки прориваються аж до султанського шатра. Султан тікає в тому, в чому спав. В паніці турки навіть не можуть врятувати власні гармати, козаки відвозять їх до свого табору.
Стається так, що навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німецько-радянський фронт розділяє основні сили УПА на ті, що розташовані на території, окупованій німецькими військами під командуванням Романа Шухевича, і ті, які розташовуються на території, окупованій радянськими військами під командуванням Василя Кука. На підконтрольній совєтами території УПА організовує ряд військових акцій, спрямованих проти ен ка ве ес, комуністів та людей, що співпрацюють із радянським режимом, а також перешкоджає мобілізації населення західних регіонів України до лав Червоної армії.
двадцять восьмого вересня наша бригада долучилася до оборони аеропорту. сьомого жовтня нас на вечірньому шикуванні наш командир роти сказав, що потрібні добровольці поміняти наш перший батальйон в ДАПі. У нас була невеличка рота, близько тридцяти чоловік. Всі вийшли, зробили крок вперед і були готові йти. Так я потрапив в аеропорт. Їжі не бракувало. Кожен підрозділ, який заїжджав на ротацію, привозив з собою сухпайки, питну воду. Крім того, наші всюдисущі волонтери діставались навіть туди. Але їсти не дуже хотілося. А ось кава йшла на ура, і ми ховались за колоною, варили собі міцну каву, і це був неймовірний запах, і я до цього часу згадую каву.